До вашої уваги доволі цікава модель перфоратору акумуляторного від Metabo. Це безщітковий вже доволі потужний інструмент, двохрежимний, гола тушка. Батареї докуповуються окремо. В комплекті в нас, окрім самого перфоратору, інструкції, серветка для того, щоб його протирати, мастило для хвосту бурів, обмежувач глибини буріння. В кейсі класно, що є такі м'які проставки для того, щоб він не бився при транспортуванні. Не дивлячись на те, що цей перфоратор працює від 18 вольт і від однієї батареї, це доволі потужний вже інструмент. Тобто бувають перфоратори, які ще працюють від однієї батареї на 36 вольт напруги, або від двох батарей по 18 вольт, тобто загалом також 36 вольт буде напруга. Але з тих перфораторів, що працюють від однієї батареї 18 вольтової, ця модель це найпотужніша. Має потужність 8,6 джоулі, потужність удару. Зверху в нас переставляються режими, тобто режим удару, а також режим удару зі свердлінням. Мається антивібраційна система в верхній частині рукоятки, а також в нижній частині рукоятки. Є фірмова система Vario Constamatic, це система підтримки обертів під навантаженням. Тобто при бурінні, не дивлячись на супротив матеріалу, постійно підтримуються стабільні оберти і потужність двигуна. Перфоратор розрахований на бури з хвостовиком sds max. Максимальний діаметр сверління бетону буром 40 мм, а коронкою 105 мм. Є додаткове регулювання потужності, яку можна зменшити до 70% потужності. Також є підсвітка робочої зони. Зверніть увагу, що для того, щоб гарненько посадити акумулятор на місце, його так вставити з зусиллям треба, для того, щоб він не випадав, особливо якщо ви будете працювати на висоті. Тоді от в цю частину додатково можна встановлювати систему пилевидалення. Присутня скоба для того, щоб підвішувати інструмент для роботи на висоті. Ще є клавіша блокування у ввімкненому стані, працює вона лише в режимі довбання. Якщо ж ми переставимо на режим сверління з довбанням, то клавіша неактивна. Цей перфоратор та інші інструменти Metabo ви можете купити в нашому інтернет-магазині takida.com.ua. Ми є офіційним дилером Metabo в Україні.